З 1 червня 2024 року зросли ціни на тариф для споживачів електроенергії. Новий тариф складає 4 гривні 32 копійки за кіловат. Тож давайте дізнаємось у мешканців, чи відчули вони вже зміни в цінах.
Погано ставимося до збільшення цін на електроенергію.
Я пенсіонер і не маю такої можливості навіть заплатити сама. Одна, там треба допомога.
З одного боку, це добре, бо того, що треба якось піднімати економіку України, а з іншого боку, ну, в нас всіх є пенсіонери, старі дідусі, бабусі, типу, в них маленька зарплата, маленька пенсія.
З чого платити?
А багато витрачаєте на забезпечення комунальних послуг?
Та багато, як не багато. Коби стільки заробляти. Як я, наприклад, маю третю групу, то що то заробляю? То що заробляю? Отримую пенсії 3 тисячі, то з чого може?
Все залежить від того, наскільки це виправдано. Я готова платити, якщо це потрібно, якщо це дійсно виправдано.
В країні така ще ситуація, що потрібно якось нам теж допомагати державі, вони нам, ми їм. Ну, в середньому около 2000 без опалення зараз. Ну, електро багато накручуємо, тому що бойлери, всі кондиціонери стараємося ще ж не включати, економимо. Ну так, звісно.
Такі думки у мешканців міста. Свої ж залишайте в коментарях.